Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наш гість – буковинський тренер і співзасновник міжнародного турніру із боксу у Чернівцях Едуард Погодін. Вітаю вас.
Добрий день, Оксана.
Міжнародний турнір із боксу ОТОТ відбудеться у Чернівцях. Знаю, що понад дві сотні спортсменів вже подали заявки на участь у ньому. Розкажіть, будь ласка, як відбувається підготовка до заходу і чого загалом цьогоріч очікувати прихильникам цього виду спорту?
Так, Оксана, ми починаємо вісімнадцятого травня. вісімнадцятого травня к нам приїжджа-, приїздять наші команди, а взагалі на турнір заявилось двісті тридцять спортсменів. Це і хлопці, це і дівчата. І взагалі разом з ними приїде десь, десь біля сорока одного тренера. Ми плануємо вісімнадцятого, вісімнадцятого числа пройти процедуру зважування і мандатної комісії. Перевіряються документи, перевіряються страховки, пе-, перевіряється меди-, медичний до-, е, допуск. Після цього дев'ятнадцятого числа о дванадцятій нуль нуль ми починаємо наш турнір. Буде така невеличка урочиста, урочисте відкриття. Це, е, ми пригадаємо наших спортсменів загиблих, наших чернівецьких боксерів. Ми пригадаємо наших воїнів Збройних сил України, які загибли, хвилина мовчання, хвилиною мовчання, і дамо таке невеличке напутствие нашому молодому поколінню, нашим молодим патріотам.
Розкажіть трошки більше про склад учасників цьогорічний.
Да, ви знаєте, в нашому турнірі представлені майже всі міста і всі області нашої України. На, найбільш приємно, що до нас, е, приїжджає Донецька область, героїчна Донецька область. До нас приїжджає героїчна Миколаївська область, місто Дніпро і Дніп-, і Дні-, Дніпропетровська область. Е, представлено місто Київ, а також всі міста нашого західного регіону, це і Львів, і Луцьк, і, е, Івано-Франківськ. Ну і, е, буде представлено наше місто дуже потужно, Чернівці, дуже вправними і гарними боксерами.
З-за кордону також, я знаю, гості приїдуть, так?
Да, ми, е, запросили чотири команди, і три вже підтвердили свій приїзд. Ми їх чекаємо. Якщо нічого не зміниться, а це команди збірна Молдови, команда Румунії і команда Бол-, е, Болгарії. Е, це команди наші, це стра-, країни наші сусіди, і їм дуже зручно до нас приїхати і представити свою країну на нашому турнірі.
Цього року турнір присвячується загиблим спортсменам і воїнам Збройних сил України. Я знаю, що серед них є і чернівчани.
Да, ви, ви, ви праві, Оксана, у нас Е, багато спортсменів вже, на жаль, загибли в цій війні. Один із них – це Володимир Тарагой. Це він був капітаном батальйону спецназа. Він загинув влітку двадцять другого року. Він, це, це дуже приємний, улипчивий, класний хлопець, який тренувався в нашому залі. У наших друзів в клубі «Варяг» тренувався Юрій Іванович, наш ка ем ес по боксу, виступав в суперважкій ваговій категорії. Він загинув в кінці серпня. І це дуже боляче, дуже боляче. У нас загинув і майстер спорту міжнародного класу Олег Пруткий. Це так, взагалі по Україні. У нас, за, у нас від ворожої ракети тренер з Дніпра Михайло Коріновський. Ракета попала йому в помешкання, це така теж історія. І, ну, це дуже важко. Але ми вирішили робити турнір і пригадати, щоб пригадати кожне ім'я цих людей, з якими ми спілкувалися на змаганнях, з якими ми спілкувались в переписці, і щоб молоді боксери пам'ятали, пам'ятали це, що вони віддали своє життя за незалежність нашої країни.
Цьогоріч турнір відвідає почесний гість, чемпіон світу з боксу серед професіоналів.
Світу.
Його ім'я не розголошується, але, можливо, ви б могли дати нашим глядачам підказку, щоб вони принаймні спробували самостійно здогадатися, про кого йде мова.
Так. Так, ми, ви знаєте, ми з моїм сином Олександром організовуємо вже сьомий турнір, міжнародний турнір Кубок Едуарда Олександра Погодіних. Почали організовувати турнір в дві тисячі шістнадцятому році, це був перший турнір. Е, Олександр одноособно ще робить проєкт для нашого міста, для нашого е, джентльмени в ринзі. І от наша мета була, була і на турнір Погодіних, і на джентльмени в ринзі запросити всіх наших українських чемпіонів світу серед, е, серед професіоналів з професійного боксу. Ну, майже вісім чемпіонів ми вже запросили, вони були в нашому, в нашому місті. Деякі були по два рази, навіть йому так сподобалось. Це і Сергій Дзензерук, чемпіон світу, шестикратний, це і Юрій Нужненко, киянин, це і Віктор Постол, це і Володимир Сидоренко, це і Андрій Котельник. І е, у нас не було двох чемпіонів в нашому місті на наших турнірах. Це Володимир Кличко і Олександр Усик. Тому е, от, е, ми ведемо перемовини, і нехай це буде поки що інтригою, але ми дуже би хотіли. Володимир Кличко якось приїздив до нас, його запрошували. Він приїздив, якась була благодійна подія, він приїздив разом з братом, з мером Києва Віталієм Кличко. А от Олександра Усика у нас в місті на турнірі, він, він був, він був в Чернівецькій області, коли тренувався, коли сам виступав. Але іменно в Чернівцях на турнірі його не було. Тому це наша така дуже класна мрія, і ми хотіли би її втілити, втілити в життя іменно на нашому турнірі.
Ви тренуєте спортсменів вже тривалий час. Як би ви оцінили розвиток боксу на Буковині за останні десятиліття?
Ну, ви знаєте, по вообще, любий спорт іде так хвилями. Підйом, спад, підйом, спад. Це в будь-якому виді спорту. Будь то плавання, будь то бокс, будь то боротьба, будь то все, що завгодно. Тим більше олімпійські види спорту, бо є олімпійські види спорту, бокс першої категорії, там по групам вони. В олімпійському спорті в боксі дуже непросто. Я вам скажу, що у нас, наприклад, от чемпіона України з боксу серед еліти, серед дорослих не було тридцять років. З вісімдесят сьомого по дві тисячі сімнадцятий. Тобто на Буковині, да.
Це саме на Буковині.
І от е, у нас тридцять років, такий рівень високий у нас на Україні взагалі боксу, що іменно на Буковині буковинця не було чемпіона України з чоловічого боксу тридцять років. І е, коли у нас появився такий боксер, як Степан Грекул, який був кілька років в національній збірній України, який став чемпіоном Європи до двадцяти двох років. Ну, після нього такі боксери, як Юрій Томюк, як Вадим Клим, підтримали його теж поштовх. Зараз у нас є такі, такі нові буковинські зірки, це Ратмір Турчанінов, це Віталій Швець і Володимир Меленчук. Оце три таких поки що зірки на, на сьогоднішній день. Бажаю і хочу, щоб було більше таких зірок. Але от це три таких перспективних боксера, які входять в національну збірну по своїм е, віковим групам, е, в національну збірну України і представляють Україну за кордоном, наші буковинці.
Якщо загалом оцінити ситуацію в Україні сьогодні, що відбувається з боксом, як на нього вплинула війна, які перспективи є для спортсменів сьогодні?
З перших днів війни боксери були на, скажімо так, на передку. Бо вони люди треновані, з сильною психікою, вони вміють, вони вміють адаптуватись якимось таким незвичайним ситуаціям. І тому дуже багато боксерів пішли в ГУР, головне управління розвідки України. І вони виконують е, задачі різної степені важкості.
Вот, деякі загибли, деякі загибли, цих людей ми теж будемо згадувати. Але м, десь до вересня місяця у нас була взагалі така пов-, повна за-, з-, тиша і в спорті, і в боксі взагалі. Десь з вересня, з вересня почало, от перш, ми в вересні місяці з сином зробили турнір, який присвятили тридцять першій річниці незалежності України та Дню фізкультури і спорту. І от е, на наш турнір приїхали сто дев'яносто п'ять учасник, учасників, тридцять вісім команд, і я побачив ці очі тренерів, спортсменів, які скучили за, за, за змаганнями і скучили за спілкуванням. Бо багато вже загинули наших друзів, і було за що, про що поговорити і що обсудити. І починає з вересня двадцять другого року пішов такий трошки прорив в змаганнях, в поїздках за кордон, почали як би формуватися збірні команди. В, в, в жовтні і в листопаді провели вже чемпіонати України, відібралися національні збірні. І щас, как би, щас ми готуємося, наша національна збірна України з боксу готується до Олімпіади в Парижі двадцять четвертого року.
А немає тенденції такої, щоб спортсмени шукали свого подальшого розвитку за кордоном? Тобто, чи можуть вони найкраще реалізувати себе в Україні сьогодні? Чи достатньо для цього робиться?
Е, важке, дуже важке питання, тому що, ну, ми воюємо. Основ, основні наші сили і ресурси на те, щоб перемогти ворога. Реалізувати себе як спортсмена в країні, яка захищає себе і воює з агресором, дуже важко. Ну і за кордоном важко реалізувати себе. І боксеру, і тренеру. Важко, бо мова, менталітет, е, теж якісь зв'язки спортивні, які не пускають, не пускають наверх, на, на гору. І тому е, ну, я вважаю, що треба за кордоном брати досвід, тренерський досвід, досвід спілкування, а все-таки реалізу-, ре-, реалізувати себе в вільній, незалежній Україні.
Сьогодні активно обговорюється ймовірність виключення боксу з Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири через ймовірні зв'язки з «Газпромом». Чи відомо вам, яка зараз ситуація і яка взагалі, на ваш погляд, є подальша доля світового саме боксу?
Дуже гарне запитання, воно таке технічне, професійне, і я дуже багато над цим думаю, бо, е, як показує останній чемпіонат світу, який пройшов тиждень тому, е, «Газпром» вліває федерацію, в, в Міжнародну федерацію боксу шалені гроші для того, щоб зробити собі, як скажімо так, сторонників, які би підтримували федерацію. Але е, дуже багато незалежних федерацій по, по всьому світу хотіли би зробити нову федерацію і відсторони, відсторонитися від цієї російської федерації, зробити своє і більш таке прозоре, незалежне. І один із, скажімо так, таких із прикладів, я от вчора перечитав в пресі, що для того, щоб е, завоювати симпатиків собі, ця федерація I B A запропонувала величезні нагороди спортсменам, які будуть приймати участь і вже приймали участь і завоювали нагороди на чемпіонаті світу в Узбекистані. Перше місце вони пообіцяли двісті тисяч доларів, срібна медаль сто тисяч доларів і дві бронзи по п'ятдесят тисяч. Тобто тринадцять вагових категорій помножити на чотириста тисяч, яку ціну вони пропонують боксерам і, і федераціям за те, щоб е, завоювати свою лояльність до себе. Але я розумію, що навіть такими, е, такими, скажімо, фінансовими, фінансовими впливами вони не змінять ситуацію. Все рівно буде е, незалежна федерація боксу, яка продовжить е, спілкуватися з Олімпійським комітетом, а федерація Кремльова, я думаю, що ну, у неї буде... Щось вони будуть, якось вони будуть, е, скажімо так, співпрацювати, але як в подальшому побачимо.
Якщо повертатися до Чернівців, ми вже згадували про те, що у нас традиційно влаштовували вечір боксу «Джентльмени в ринзі». Чи планується відновлення цього заходу?
Ну, дуже би ми хотіли відновлення, але, розумієте, дуже багато наших е, дорослих боксерів, які хотіли готуватися, хотіли виступати, вони служать в Зе Се У, в Збройних силах України, захищають нашу державу. І поки йде війна, і поки йде така жорстка війна, і поки гинуть наші герої, це неможливо. Я не бачу цієї можливості. Тому будемо чекати перемоги, а от після перемоги будемо планувати.
Як ви думаєте, після перемоги з чим зіштовхнеться, в принципі, спортивна сфера, ну і, зокрема, бокс в Україні?
Дуже важко планувати, дуже важко планувати. Ну, основне це буде, ну, треба це все переосмислити, бо коли будуть повертатись наші герої, треба буде дивитись, в якому стані психологічному, фізичному це все буде. Давайте не будемо забігати наперед, треба перемогти, а далі будемо бачити.
Я б хотіла вас запитати, як зрозуміти, що в твоєї дитини, наприклад, є потенціал от саме в боксі? Тобто, що повинна вміти дитина, людина для того, щоб займатися боксом?
Так. Коли до мене приходить дитина, я перше, що дивлюсь, питаю, який у неї знак зодіака. У мене є вже така система, бо я на сто процентів це, але вісімдесят процентів це працює. В моєму виді спорту так. Потім я перевіряю координацію. Тенісний м'ячик кидаю, дитинка ловить, кидає мені, ліва, права, як вона реагує. Такі прості вправи. Потім я питаю, а чому, чому бокс? Чому тобі подобається? Ну, дитинка по, ну, там, вісім, условно. Раніше семи-восьми років, ну, бажано не брати. Найкраще в, в такому році, віці це плавання. Я всім бажаю, щоб дітей віддавали на плавання. Бо мені дуже подобається вислів греків. Вони казали, що любий гражданин Греції повинен вміти читати і плавати. Вже писати було не обов'язково, а от читати і плавати, і плавати це було обов'язково. Так я би е, запропонував всім плавати. А потім уже, потім уже на який вид спорту, там гімнастика, акробатика, щоб е, людина бу, могла координувати свої дії. Бокс – це така теж така швидка, така гімнастика, коли е, грамотний тренер не ставить зразу в пари, і щоб дитина якісь удари пропускала і м, хвилювалась. А як боксерська аеробіка. Я завжди, ми будемо займатися не боксом, а боксерською аеробікою, без ударів в голову. І може у мене дитина займатися і рік, і два, і три, і у нього нема того, у дитини нема больового такого шоку, і вона може займатися дуже багато років. По-перше, то, вправи. Потім я просто спілкуюсь і пропоную місяць просто походити, адаптується дитина чи ні. Після місяця дитина сама вирішує, я дивлюсь, які будуть, ну, здібності розвиваються чи ні у цієї дитинки. Ну, таким чином.
А зазвичай співпраця дитини і тренера скільки триває?
Ну, скажу вам, що з моїм сином Олександром Погодіним, який майстер спорту України з боксу, ми співпрацювали чотирнадцять років. Тобто з десяти років до двадцяти чотирьох. І е, це така співпраця дуже була, дуже була цікава, і, і тяжкі моменти ми проходили, і моменти ейфорії, і моменти виграшів. Він якраз спілкувався з командою Олександра Усика, коли були, так, скажімо так, команда чемпіонів, переможців і Шелестюк, і Гвоздік, і Ломаченко. Це була така дуже потужна команда. І якраз Олександр, мій син Олександр, він в цій команді постійно ми спілкувались, пере, пере, е, пересікались на різних змаганнях, турнірах, з Берінчиком, опять же. І тому от, е, Це, спілку... це, скажімо, співпраця з тренером може бути дуже довго. У всіх, скажімо так, е, у того ж Степана Грекула спілкування там майже шістнадцять років з тренером, тобто шістнадцять років пліч-опліч, всі збори, всі готелі, всі переїзди в поїздах, в, само... в літаках, все, все, все з тренером.
Це, напевно, досить міцні стосунки вибудовуються між тренером і учнем, правда?
Дуже вони, вони побудують і міцні, і всі такі характери, і десь і є і стреси, все. Тут е, цілий такий клубок емоцій, цілий клубок емоцій. Мені е, повезло, що це мій син. І я за ці чотирнадцять років краще його узнав. Якщо б ми просто там, як школа, як ете, там, десь поговорили, я пішов на роботу, а він пішов там грати в дартс або там в більярд, я би його так, коли день в день я з сином і в літаках, і в різних країнах, і в різних ситуаціях, це допомогло мені. І я завжди кажу своїм друзям, що у мене е, Олександр, це не мій син. У нас двадцять років різниця, мені п'ятдесят чотири, йому тридцять чотири. А це мій друг, це мій найкращий друг. Я можу йому розказати ті речі, які навіть з батьками міг не, не обсуждати, і, ну, тому що не завжди батьки розуміють, тим більше, коли є різниця в віці. А от з сином ми могли це обсудити. І тому, як би, от так відповім на ваше запитання.
А зараз загалом з кількома спортсменами ви опікуєтеся?
Зараз у нас два спортсмена, ми їх згадували. Це Віталій Швець, вагова категорія вісімдесят шість кілограм. Це наш дуже перспективний молодіжник. В слідуючому році він переходив в еліту, скажімо, еліту бокса. І Володимир Меленчук. Він на рік молодший, він вісімдесят шостого року народження. Дуже такий технічний, дуже, дуже рухливий і дуже стрімкий боксер. Виступає в ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми.
Зрозуміло. Е, ще хотіла вас запитати, ми на початку передачі говорили про мову.
Так. Так.
Ви перейшли на українську мову.
Так.
Е, розкажіть трошки більш детально ось про свій перехід, про досвід.
Про досвід. Ну, я вам, ми з вами спілкуємося. Да, коли я вчився, це вісімдесят п'ятий, вісімдесят четвертий рік, у нас в Чернівцях було тільки дві російські школи. І е, тільки дві, вірні, дві українські школи, я вибачаюсь. тридцять вісім шкіл було російські, на російській мові, всі, все викладання. І було важко, і в побуті, і з батьками, і на вулиці, всі спілкувалися російською. Е, коли я почав переходити на українську мову, коли мій син Олександр став начальником управління молоді і спорту і держ... спілкування державною мовою, я з ним став спілкуватись українською. Але такий повністю перехід і в побутовому житті я намагаюсь, мені допомагає дуже моя донька Екатерина Погодіна, вона допомагає, виправляє мене, вона десь навіть деякі тексти коригує мої, бо я все рівно трошки по-іншому. І мені, мені це подобається, Я хочу бути, бути ближче, ближче з молодими українцями, з моїм, з моїми сином і з моїм, з моєю дочкою. У мене ще молодший син Євген Погодін, також дуже гарно спілкується <laughs> українською. Хоч він, да, він, е, він займається і плаванням, як я вам порадив, і боксом.
А він також займається боксом?
Але бокс – боксерська аеробіка. Я хочу, щоб він сам вирішив, коли йому виходити в ринг. І я не буду його, так скажімо так, підтавку там, через рік, через два, хоч п'ять років займайся аеробікою, мішочок по тулубу, але в ринг, коли захочеш. Тим більше, що мій досвід от, е, показує, що не обов'язково стати, не обов'язково займатися з дитинства, з шести, семи, з восьми років, щоб стати чемпіоном. Е, дуже, дуже багато дітей дуже рано закінчують, бо, бо рано почали займатися. Навіть якщо ти прийдеш в шістнадцять років, а у нас є такий приклад, це от якраз Віталій Швець, який ми з вами згадували, вісімдесят шість кілограм, він став майже майстром спорту за два роки навчання. Провівши двадцять п'ять боїв, але є характер, є, е, є такий дуже, дуже гарний такий бойцовський, як кажуть, бойцовські такі якості. І тому я от дивлюсь на дитину, експериментую. Для мене дуже важливо бокс не, не чемпіонські даже нагороди, медалі, кубки, а це формування, формування чоловіка. Спочатку малого, а потім який росте і формує себе через бокс. І тим більше, що я кажу дуже, дуже часто кажу це, що бокс – це такий вид спорту. Це мені сказав, до речі, цю, цей вислів чемпіон світу, наш друг Сергій Дзензірук. В боксі краще закінчити свою кар'єру на рік раніше, чим хоча б на один день пізніше. Бо це дуже важкі. Тут і координація, і больові відчуття, і, і дуже багато таких емоцій, і психологічно, бо всі боксери переживають перед боєм, бо ти йдеш в невідоме. Що буде? Пропустиш ти удар, у тебе буде струс мозку, і ти щось травмуєш, або травмуєш свого противника. Дуже такий важкий вид спорту. Я як знаю ізнутрі, бо я займаюсь боксом з сімдесят дев'ятого року. Тренувався, потім вже тридцять три роки працюю тренером, і я розумію, що не, не, не кожній дитині це підійде. Треба дивитись, але формувати характер, формувати чоловічі якості Це найкращий вид спорту. Боксувати, виступати на змаганнях – це одне. А от формувати колектив дітей, формувати е, любов до спорту взагалі на все життя – бокс – супер. Я вам всім раджу. <laughs>
На завершення нашої розмови мені б хотілося попросити вас звернутися до наших глядачів і до спортсменів, і до тих, хто, можливо, лише планує зайнятися спортом, зокрема і боксом, що б ви їм побажали.
По-перше, я би хотів побажати їм, щоб вони цінували своїх батьків, цінували поради батьків, щоб вони любили свій край, де вони народились, щоб вони цінували і любили людей, які живуть рядом, поруч з ними, а також, щоб вони любили незалежність. Любили незалежність, незалежну Україну. Отакі мої побажання.
Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться із боксом на Буковині в умовах воєнного часу, як Чернівці готуються до міжнародного турніру і що чекає на цей вид спорту в майбутньому, сьогодні обговорювали із буковинським тренером з боксу Едуардом Погодіним.